Плануєте подорожувати до Німеччини з тваринами? В цьому випуску ми розкажемо вам про те, які правила утримання та оформлення тварин є у Німеччині, скільки коштує страхування та багато іншого. А ми нагадуємо вам, що всі посилання, що ви бачите у відео, можна знайти у документі, посилання на який є в описі у відео. Зазвичай вимоги щодо в'їзду домашніх тварин до Європейського Союзу суворо регламентовані. Однак через війну в Україні Єврокомісія тимчасово спростила умови для в'їзду з домашніми тваринами з України. В'їзд громадян з домашніми тваринами з інших країн зазвичай вимагає наступні документи: наявність паспорта домашньої тварини, ідентифікація мікрочіпа, дійсна вакцинація проти сказу, що була зроблена щонайменше за двадцять один день до поїздки, або подання тесту на антитіла сказу. Федеральне міністерство продовольства та сільського господарства просить тих, хто прибуває з України з домашніми тваринами, зв'язатися з відповідальною ветеринарною службою після прибуття до Німеччини. Адресу ветеринарного центру Лейпцигу ви можете побачити на екрані. Якщо ви подорожуєте до Лейпцига з однією або декількома домашніми тваринами та не маєте приватного помешкання, вам потрібно зв'язатися з центром прибуття до Лейпцигу. Вони шукатимуть для вас і вашого вихованця спільне житло. Однак це помешкання не обов'язково може бути в Лейпцигу. Якщо ви бажаєте залишитися саме в Лейпцигу, але служба соціального захисту не може вам гарантувати, що прийме вас твариною, ви можете тимчасово віддати її до притулку для тварин або передати її в приватний прийомний будинок. Нагадуємо, що у документі, що прикріплений в описі до відео, ви можете знайти посилання на сайт з корисною інформацією про прихисток для своєї тварини чи приватного житла для вас та вашого домашнього улюбленця. За наступною адресою ви можете отримати їжу та інші речі для вашого вихованця та зустрітися чи обмінятися ідеями з іншими власниками домашніх тварин у Німеччині. Під час поїздок до країн Є С обов'язково треба мати мікрочіп собаки, кота чи тхора. Як правило, це робилося вже при в'їзді. У спрощених умовах в'їзд можливий і без чіпа. Якщо ваша тварина не чіпована, краще це зробити.
Чіпування означає, що під шкіру вашої тварини пересаджують невеликий мікрочіп R F I D, який потім може прочитати, наприклад, лікар. Таким чином, вони можуть чітко ідентифікувати тварину, перевірити, чи має тварина всі щеплення, чи є ви справжнім власником і чи має тварина попередні хвороби, щоб мати можливість гарантувати найкраще лікування. У критичних випадках ви завжди можете звернутися до свого або місцевого ветеринара. Якщо надзвичайна ситуація виникає в неробочий час, витрати на лікування чи огляд, як правило, зазвичай значно вищі. Якщо ви не можете зв'язатися зі своїм ветеринаром, спершу зателефонуйте до ветеринарної служби. Вони підкажуть вам, до кого можна звернутися саме зараз. Питання кастрації та стерилізації домашньої тварини у Німеччині є доволі важливим. Основною причиною стерилізації тварин у Німеччині є запобігання небажаному розмноженню. Якщо утримувач явно не хоче займатися розведенням, у Німеччині прийнято каструвати свого вихованця. Звичайно, кастрація зазвичай не є обов'язковою, а є просто рекомендацією служби захисту тварин, якщо немає наміру розмножуватися. У багатьох країнах кастрація розглядається як активний внесок у добробут тварин, оскільки вона запобігає подальшому стражданню тварин. У Німеччині існує правило, що в більшості федеральних земель власники великих собак зобов'язані застрахувати свою тварину. Це робиться для взаємного страхування та на випадок, якщо є пошкодження, завдані вашою твариною. В такому випадку страховка покриває витрати. Випадок пошкодження може бути, наприклад, якщо аксесуари пошкоджені внаслідок невеликої бійки у собачому парку, або якщо собака зіпсує чуже майно чи спричинить дорожньо-транспортну пригоду. На відміну від дрібних тварин, у Німеччині власники великих собак несуть відповідальність усім своїм майном за тілесні ушкодження, пошкодження майна та фінансові збитки. Тому доцільно укласти таку страховку. Страхування собаки вже доступно від двох вісімдесяти дев'яти євро на місяць. В Німеччині також існує податок на собак, який називають обов'язковий муніципальний податок для власників собак. Цим податком оподатковується утримання собак. Залежно від громади чи муніципалітету сума може змінюватися. Власники лейпцизького пропуску, тобто люди, які отримують соціальну допомогу та підтримку від держави, можуть бути звільнені від податку на собаку за першу тварину. У будь-якому випадку можна очікувати принаймні істотного зменшення внесків.
У Саксонії загалом немає загального обов'язку щодо повідця, однак міста Дрезден і Лейпциг мають інші правила. Тут собаці можна бігати лише по собачих галявинах. У всіх інших парках і відкритих місцях, які прямо не призначені як майданчики для собак або галявини, собаки повинні бути на повідці. У випадку недотримання цих правил вас можуть оштрафувати на суму у п'ять тисяч євро. В Німеччині також існує список собак. Собаки зі списку – це собаки, які класифікуються як небезпечні через свою породу. Собак цих перелічених порід можна утримувати лише за певних умов. Вони підпадають під суворі правила та часто мають носити намордник у громадських місцях. У Саксонії, а отже і у Лейпцигу, американські стаффордширські тер'єри, бультер'єри, пітбультер'єри та їх помесі входять до списку таких порід. Ці собаки підозрюються як небезпечні, але це може бути спростовано офіційно визнаним висновком аналізу характеру. Вартість такого звіту становить близько двохсот-трьохсот євро. Якщо ваша тварина захворіє, вам потрібно знати декілька нюансів. У Німеччині майже немає безрецептурних ліків для домашніх тварин. Тому, щоб отримати ліки для хворої тварини, вам слід спочатку звернутися до свого ветеринара. Лікар, який вас лікує, може виписати вам відповідні ліки або надати рецепт, завдяки якому ви зможете придбати ліки в будь-якій аптеці. Якщо ви займаєтеся розведенням домашніх тварин, вам доведеться рахуватися з суворими правилами в Німеччині. Якщо у вас є принаймні п'ять племінних тварин, це вважається діяльністю, яка потребує дозволу, і про це потрібно повідомити ветеринарну службу. Якщо раптом ваша тварина втекла, вам слід звернутися до притулку для тварин у Лейпцигу та до ветеринарної служби. Якщо вашу тварину побачать на вулиці без господаря, то спеціальна служба спіймає її та привезе до найближчої ветеринарної клініки. В такому випадку чип, що є у вашій тварині, допоможе ідентифікувати її та представникам ветеринарного центру зв'язатися з вами. Якщо ж ви знайшли покинуту домашню тварину, вам слід звернутися до притулку для тварин у Лейпцигу та ветеринарної служби, де її приймуть, ідентифікують та передадуть господарю. Сподіваємося, ця інформація допоможе вам та вашому домашньому улюбленцю краще адаптуватися в новій країні. А ми запрошуємо вас переглянути інші корисні відео, що є на нашому каналі. Бажаємо успіху!